Всім доброго дня, у хаті Арсенія, сьогодні заняття номер 43. Давайте розглянемо нову тему will or going to, ось це versus. Давайте подивимося, що пишуть. Зараз відкриваємось так і читаємо. Predictions. We use will to talk about something that you think happen will happen. I think he'll win the election. He will be a good doctor. Prediction – це у нас прогнози. Використовуйте will, щоб казати про щось, що ти думаєш трапиться. Я думаю, він виграє вибори, він буде гарним доктором. Use be going to to talk about something that you see is going to happen. That's present evidence. Don't drive like a crazy man. We're going to have an accident. Accident. The doctor said I'm going to have a girl. Були ці приклади десь, пам'ятаю. Використовуйте be going to, щоб казати про щось, що ти бачиш і трапляється, типу, зараз. Є доказ цьому. Не керуй, типу, як crazy людина. Ми можемо потрапити в аварію. Доктор сказав, в мене буде дівчина, типу. Something there's a little difference between will and be going to for prediction compare. The conference starts in 10 minutes. We are going to be late. We need to hurry up. Hurry up. We'll be late for the conference. Інколи є невелика різниця між will і be going to для прогнозів. Конференція почнеться 10 минут. Ми можемо запізнитися. Нам потрібно поспішати. Ми можемо пропустити конференцію. Типу тут ми знаємо, що конференція почнеться, а тут ми не знаємо, чи почалося вже чи ні. Decisions – це у нас рішення. Use will for decisions that you take at the moment of speak. These are decisions. Oh, we don't have some sugar. Don't worry, I will buy some. Use be going to decisions that you have already taken at the moment of speaking. In dash replies. Buy dressing because I'm going to swim. Використовуйте will для рішень, які або що ти типу отримуєш в момент говоріння, типу моментальні рішення. О, ми забули купити сахар. Ну, цукор, не переживай, я куплю. Використовуйте be going to для рішень, які вже прийняті в момент говоріння. Типу плани. Типу плани.
Чого ти роздягайся? Тому що типу, буду купатись, плавати. Compare these two sentences. Sarah has said she needs to talk you. Oh, I didn't know. I call her in a minute. Сара казала, вона потрібно поговорити з тобою. О, я не знаю. Я телефонував їй минуту. Типу минуту назад. Я прийняв рішення, коли отримав conversation, дуже гарне слово, типу слова, фразу, розмову. А коли була розмова. Sarah said she needs to talk to you. Yes, I know, I'm going to call her in a minute. Типу, я прийняв рішення типу, після розмови, а тут я, типу, взяв. Я прийняв рішення, коли мав розмову. Щось дуже складно. Давайте подивимось тут. Форма will, I will pay, I'll pay, I will not pay, I won't. Тут немає слова. Потім yes, no, ну тут зрозуміло. А форма be going to це у нас he's going to, або is, isn't, там таке щось. Або щось інше слово. He will love represent predictions, то знову ж таки. He will represent. They won't win their next match. Decisions, рішення. А, типу, тут різниця в планах. Типу. Ну, якось потрібно зрозуміти. Якось потрібно це все зрозуміти. Давайте читати. Потрібно брати в правильну форму going to або will. Давайте вгадувати. У нас є три варіанти. I'm going to buy, що, скоріш за все, буде правильною відповіддю, тому що going to buy не говориться, тому що та форма неправильна, або will buy. We don't have any bread. Yes, I know. I took some money for your purse. Purse – це кишеня або що, гаманець. Дивіться, тут у нас I'm going to, тому що нібито дія відбувається, типу, перед нами. Типу, моментальне рішення.
А, це will металі рішення, а тоді тут що? Це типу плани? А типу yes, I know, типу ми говоримо так. Якщо без тебе, то нібито хай буде так. А тут, до речі, те ж саме, а тут will. Все ж таки. То ще дуже схоже на приклад. Ну, що от. І ось далі. Why do you need to borrow my suitcase? Because. Типу, це схоже на плани? Да, це схоже на плани, тому що next month, нібито. Чому ти позичаєш мій костюм? Тому що я відвідаю. Відвідаю, типу, да. Ну, подивимось. Мені реально, типу, холодно. Скоріш за все. Я включу обігрівач, можливо. Heating — це підігрів. What are your plans after you leave the university? I'm going to work in a hospital in Africa. Які твої плани після університету? Я піду працювати в госпіталі в Африці. All the light have gone off. Все світло зникло. Не переживай, I will take a look. Я подивлюся, типу. Take a look — це подивитися. Дуже гарна фраза, надо якось запам'ятати її. Why you carrying your laptop? Чому ти несеш свій, типу, ноутбук? I will do some. Ну, це ж нібито план. Нібито ж це план. Чому ти, типу, несеш? Я, типу, зроблю, типу, вашу роботу в train і, в поїзді. Я не можу знайти твої ключі. I will help you. Я допоможу тобі знайти їх. Тут, типу, нема планів. Чи ти пам'ятаєш? Чи ти пригадав купити білети? О, ні, я забув. Я куплю їх онлайн.
If you take a look, якщо ти подивишся на графік, ти можеш побачити цю економіку, що вона, типу, впаде. Ще раз потрібно подивитися. Ну, це не схоже на going to, мені здається. Знову я забув це слово гарне, intentions. Типу наміри. Давайте нажмемо, подивимось. Вау, 10 із 10. А давайте почитаємо, чому тут. Ну. А, типу, you can see. Ну, щось. Типу, це не дуже очевидно було, мені здається. Тому що. Хоча. Мені здається, свої повезло, скоріше за все. Хоча, можливо, вже почав розуміти. Ой, двойний вибір. Давайте вгадувати двойну дію. Виберіть більш сприятливу, скоріш за все. А, відповідну форму V або to. Я не думаю, що він, типу, прийде ночі, вночі. Але він сказав, він going to, тому що тут нібито плани, схоже. I bought this paint because I'm sure it will look fantastic. Нібито оцей варіант. Типу, я купив, тому що я хочу, типу, теж план. Я впевнений, це буде фантастично. What are you doing to do? What are you doing to do after? Що ти будеш робити, типу, після підвищення? У нас була нібито така фраза. Ну, нібито варіант Б, тому що тут спрашується за подію, тут відповідь типу, подію, плани. Щось дуже складно виходить.
Prediction. Ну, знову ж таки, нібито варіант А, але. Нібито варіант А. I need the camera because. Мені потрібна камера, тому що я типу, зроблю декілька. Тут нібито буква пропущена. Pictures потрібно бути. Тут буква пропущена. Pictures. Але я не знаю, як працює, не вражаю. Тут в другій половині will. Значить, це либо це, либо це. Щось дуже складно. I need the camera because. Не predictions. Хай буде варіант А. We drive to work today, yes, but the traffic of I will. Ну, тут нібито. А, тут нема варіанту, який я би вибрав. Мгм. Will you drive to work today? Yes, but the traffic is awful, so I will be late. Я типу затримуюсь. Hurry up, the bus is leaving, you. Типу, ти пропустиш його. Ні, я візьму потяг, він швидший. According, знову ж таки, гарне слово. Відповідно до голосування намірів номерів, я, типу, виграю. А що ти будеш робити, коли станеш президентом? Ну, ще дуже складно. Складно. The winning, вони виграють 2-1 і, типу, є тільки 2 минути. Залишилось. Вони Тут варіант очевидний нібито. Don't make so much noise. You will. Ну, нібито ось так. Шість вгадали все ж таки. Тут у нас I'm going to take. Чому? Тому що нібито плани. А, типу, тому що, ну. Зрозуміло, тут у нас чому. Угу. Нічого не зрозуміло. Тут потрібно трошки розібратися. Там у нас буде ще наступна тема дуже гарна, тому якось ще розберемося в цій темі. Тут у нас проблема в тому, що перша частина вірна, а друга частина невірна. Тому що однаково по смислу, типу. Типу плани. Не вгадав. Те, що will stop в другій половині, це зрозуміло було. О, там розкрити дужки відповідною формулу. Давайте розкриємо дужки. Давайте розкриємо дужки. Що сказати? Have you decided what to do with washing machine? Yes, I. Типу, як я куплю нову, значить, там буде. I'm going to buy a new one. Я куплю нову, це плани. That glass is dirty, no problem, I will clean. Я, типу, почищу його. Коли говориться, це не проблема, тут зрозуміло, що will вже, типу, не проблема. Why are you taking the camera? Чого ти береш камеру? I'm going to take picture. Я, типу, зроблю фотографії заходу сонця. Please, please slow down. Are you crazy? We are going to have. Типу, зменши швидкість. Ти безумний, типу. Ти crazy? <laughs> Ми можемо попасти в аварію. Приклад був в цьому. Тута був приклад. Дуже гарний.
Ставимо are, тому що we. You looking so tired. Ти виглядиш, типу, уставшим, сядь, і я зробив тобі чашку чаю. Ну, давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Going to. I'm going to make плани, нібито схоже. Хоча може бути це ідея, типу, яка моментальне рішення, типу. Да, ми допишемо will make. Ти думаєш, він скаже їй? Типу, скаже їй вийти? Ну, хай буде так. Do you think, ти думаєш, вони прибудуть після до її прибуття? Як зрозуміти, що ставити? He. Якщо у нас not, то як там у нас ставиться won't? Або will not, або won't. Він не пробіжить марафон. Він казав, йому потрібно більше тренувань. Тут, можливо, going to. Це виглядає смачним. Ми насолоджувалися цим обідом дуже багато. Типу, я зараз происходит. I want coffee, but I don't have coins at the vending machine. No problem, I will buy coffee. Хай буде так. Ага. Ну, звичайно, нічого не працює. Не проблема. Напишемо ще раз. I'm going to buy.
I will clean. Does going, does I'm going to нібито було. Going to take. Тут у нас we are going to have. I will make. Do you think he going, не, is going to ask? You will arrive. Ну, або тут у нас вроде going, are going to arrive. He will not. We will enjoy. І тут у нас I will buy. Нібито вірно. Невірно, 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 невірно. Тут у нас will, тому що, типу, сказати напряму, тут у нас will, тому що те ж саме речення по смислу. Тут у нас типу isn't або he's not going to run. Ну, типу, це плани, тому що було зрозуміло, що це план по другому реченню. Ну, тут складно зрозуміти. Ну, складна тема. Потрібно передивитися ще декілька разів правила, тому що. Ну, що сказати. Тут проблема в тому, що ось нібито 4 пункти всього лиш, але потрібно якось її дуже сильно схожі вони друг на друга. Тому потрібно звертати увагу на якісь або слова, або там, я не знаю, фрази якісь. Тому, да, потрібно якось передивлятися на цьому. Ладно, ладно. У нас ще буде наступна вправа, ми там подивимось. Тобто наступне заняття ми там подивимось ще більше усіх фраз, там буде цікаво. Тому дякую всім за перегляд, було хаті Арсенія, і до наступного заняття. Всім пока-пока.